Всім привіт! Ну що, знову я на тому самому місці, коли знімав десять днів назад, якщо не помиляюсь. Е, знаходжусь на часнику. Що я тут робив? Тут була гербіцидна обробка сто грам, е, гербіцид ФЕРМЕР. Це аналог Гуава, якщо я не помиляюсь. І міждурядка фрезою. Зразу видно, я думаю, замітно, да? Як він змінився. Я так і говорив, що побачите, який він буде. Зараз покажу, як спрацював гербіцид. І пройшло десять днів, і, як книжка пише, потрібно повторити. Я сьогодні хочу додати двісті грам гербіцида. Я вже розвів, вже половину добризгав, там одну ділянку теж забризгав. Якби. На часнику є ожоги, я так розумію, якщо це не болячки. Ну, зараз все покажу, хто там опитний, більш знаючий, то підскаже там в коментарях, ожоги це або болячки. Ну, я думаю, що це ожоги. Який бурян більш переріс, його не взяло. Який більш-менш був маленький, ну якби в тому ж возрасті, який потрібно вносити цей гербіцид, його взяло, він повністю висів. Так, що тут ще? Е, ну, зараз все це діло покажу вже зблизька. Так, ну що, дивимося на самий часник. Ось який він вже став. Ось, що я мав на увазі, які ожоги. Ну, я думаю, що це ожоги від гербіцида. Либо ж це болячки, якщо я не помиляюсь. Дивимося на стан бур'янів. Видно, що кручені, кручені, тут мучені вже такі вон. Це від ста грам, ось видно, що вже він підсихає. Результат, в принципі, є. Я бризав, що було холодно. Думав, що нічого це діло не спрацює, але все одно трішки те щось є. Який переросший бур'ян? Не взяло. Підпалило, ну не взяло. Часнику по голові трішки дало. Так, е, що, підріз, підріз. Часник. Сьогодні планую двісті грам давати, але у мене, виходить, оприскувач мій на шістнадцять літрів. Це виходить, що навіть я давав більше ста грам перший раз. Зараз я лию під зав'язку і двісті грам даю на двісті літрів води. Це виходить, на, оце, на цей бачок я даю двадцять грам на двадцять літрів води. На відро десять грам. Кстати, крута річ. Бризгать, це акумуляторний оприскувач, це не оцим ручним ходить бігать. Тут собі на кнопочку нажав і побіг. Е, фірму говорити не буду, яка, тому що ну, вони всі в одному підвалі кліпаються, якби різниці в цьому немає. Хто купить, не пожаліє. Е, гербіцид, яким гербіцидом? Такий респіратор у мене. Так, гербіцид, дивимося. ФЕРМЕР, аналог Гуава. Е, ось дивіться, який Діюча речовина. Так, і дивимося, що тут воно пише. Як бризгать, коли і що. Ну, відразу пише, що двісті грам, потім триста, і так збільшує до пів літри. Через сім-десять днів повторить. Ну, я додавав по сто грам, потім двісті, потім планую триста. Якщо, ну, дивитися по бурянах, як воно все це діло буде. Поки що, поки що, воно вже дало по часнику, якби сто грам. І я думаю, що двісті, воно і, може його і прижучить трішки. Ну, а там вже буде видно. Якщо все це діло покажу. Кому цікаво, пишіть в коментарях, на все відповім. Все. Ну, я думаю, що все буде нормально. Сьогодні також забризгав персиковий сад свій е, хорусом і скором. Пчолки опиляють, все чітко. Це від, від фунгіцид, хто не знає, від курчавості там. Також потрібно вже бризкати ячмінь. Тут на полі вже потрібно виїжджати бризгати. Ой, ще не прийшла отрава, чекаю. Теж вона буде вже, тому що там до флагового листа можна бризати. Ну і зараз вирішив це часником зайнятися, довибризгувати. Не експериментую, бризгаю все під одне. Начав двісті, так двісті і заканчую. Не бризгаю там двісті, двісті п'ятдесят і там сто. Просто взяв двісті і бризгаю. І просто записую собі дату, коли що бризгав, щоб на слідуючий рік вже знати, що до чого. Часник рідковатий, ну як для першого разу піде. На слідуючий рік вже потрібно буде відібрати його, зубчики, головки. І я думаю, що сіять набагато гуще. Ну, по ширині, мабуть, так і буду сіяти на таку же. Тому що фрезою мені так удобніше. Ну і всі остальні роботи теж робити удобніше. Все, що хотів, розказав. В принципі, що тут показувати вам. Ну, буряни деякі живі, понятно, їх підпалило, притупило, ну, живі. Злаковий бур'ян, воно не бере, воно його припалює, ну не бере. Якби ось видно на краях, тут ось воно таке припаливші листочки, ну, побачимо двісті грам, як воно покаже себе. Все це діло покажу, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім удачі і до нових відео.